Доброго дня, друзі! З вами Валерій Удовенко, і в цьому відео даю відповідь на вчорашній тест. І так, умови задачі, Яких з наведених нижче тверджень достатньо для виконання умов задачі? Загалом будівельній компанії заплатили 500 тисяч доларів за проект будівництва. Витрати компанії на проект були лише на зарплату та матеріали. Прибуток компанії від проекту перевищив 150 тисяч. Ну, давайте намалюємо наші умови. Значить, і так, є у нас такий як прямокутничок. Загальний проект у нас 500. І у нас є дві частини: зарплата і матеріали. Значить, тут зарплата, тут матеріали і тут є прибуток. Значить, що ми знаємо, що загалом це 500 тисяч. Ну, давайте я просто 500 напишу. Прибуток у нас більше 150, але ми точно не знаємо, скільки він, да? Тобто не дуже чіткі умови. Тобто ми можемо розрахувати, скільки була собівартість. Навіть не скільки, а не чітко. І так додаються умови. Загальні кошти компанії були витрачені більше за вартість матеріалу. Що це значить? Що матеріали ми купили за власні кошти, трохи зарплатні, яку частину ми теж за власні кошти. Якусь частину це були взаємні кошти. І друге доповнення: прибуток компанії був більший, ніж витрати на оплату праці. Да? Тобто, що це нам каже, що оплата праці було менше, ніж 150. І все. Тобто ми не знаємо точно ні зарплату, ні матеріали, ні прибуток. Тому правильна відповідь Д: недостатня не умови 1, не умови 2. Треба додаткові умови для того, щоб розв'язати цю задачу. До зустрічі. Хто вибрав варіант Д, напишіть мені в лічку, і я вам вишлю призи. Дякую за те, що ви правильно відповіли. І завтра чекайте наступний тест. З вами був Валерій Удовенко.